Гра була с- с- е, емоційна. Ми боролися. Е, Ми, ми знали, що буде така гра складна, але змогли перемогти. План на гру був такий: е, е, виключити Ко- Коваленка, Сірика, щоб вони не бросали ззаду. ззаду. Ну, у нас е, перший тайм получа, е, получалося, але другий тайм були складнощі. І ми, ну, ми впоралися. Взяли його персонально і все.
Класна боротьба і такий цікавий сезон, як в цілому. Що можна сказати? Перший сезон для Ізмаїла в Суперлізі. Я, я потримаю. Я потримаю.
Е, ну, е, в нас багато гравців, які грали в Суперлізі. Я, ну, і є там гравці. І ми мали досвід. І при цьому ми, ми знали, що ми будемо боротися за першу четвірку.
Є шанси вийти на першу четвірку, але все ж таки потрібно ще грати ще три матчі і у СКА, і у вас. Так що все, що боротьба попереду.
Так, е, будуть ще три складні е, ігри, і ми будемо готові, готуватися.
Дякую.
А можна я передам?
Так, так.
Настя, я тебя люблю.